Люди з порушенням слуху. Хто це? Для когось це діти, для когось це батьки, для когось це брати і сестри, для когось це друзі, однокласники, однокурсники, сусіди або просто знайомі, ті, хто знаходяться поруч. Вони хочуть бути інтегровані в наше суспільство, хочуть бути затребувані в суспільстві, де більшість чуючі люди. Тому потрібно не забувати, що такі люди є поруч із нами. Вони не просять багато допомоги, а лише простого розуміння і того, що вони хочуть розуміти нас, чуючих людей. Давайте спробуємо бути толерантними, потрібними таким людям. Але необхідно, щоб суспільство повернулося обличчям до таких людей. В Україні не вистачає перекладачів жестової мови. Та й не вистачає просто тих, хто знає жестову мову і може в будь-якій ситуації допомогти – у банку, в лікарні, у магазині, на вокзалі, просто на вулиці, біля будинку. Ми маємо бути єдиним цілим суспільством, яке не ділиться на людей нормативно здорових і людей з інвалідністю. Нам потрібно вирішувати цю проблему. І сьогодні вся надія на прогресивну молодь, яка прагне спілкування з усіма громадянами нашої держави, яка має бажання освоїти жестову мову не тільки для комунікації, а також здобути професію перекладача жестової мови. І набути такі вміння та навички можна у Вінницькому інституті Університету "Україна".